Отже, львівські освітяни ініціювали петицію щодо захисту своїх прав і умов праці. Про суть цього звернення та його перспективи ми далі говоримо із нашими гостями. Освітянська спільнота активно відреагувала на критичну ситуацію в сфері оплати праці педагогічних і науково-педагогічних працівників. На платформі електронних петицій Кабміну було розміщено петицію з вимогою забезпечити реалізацію гарантій, визначених статтею шістдесят першою Закону України про освіту, та наблизити рівень оплати праці педагогів до середніх показників по країні. Автор петиції Юліан Бек, кандидат юридичних наук, доцент, голова первинної профспілкової організації працівників Львівського національного університету імені Івана Франка. Петиція вже набрала необхідні двадцять п'ять тисяч підписів у дуже короткий термін, за неповні чотири дні. І це свідчить, як пишуть освітянські профспілки, про величезну підтримку та небайдужість освітян і суспільства до проблеми. Ну а для освітян це питання принципове, воно стосується не лише рівня зарплати, а й збереження престижу педагогічної професії та якісного розвитку освіти в Україні. Ну і сподіваємося, що голос двадцяти п'яти тисяч освітян буде почутий, а профспілкові організації і надалі будуть відстежувати подальші рішення влади. Отже, заступник голови Львівської обласної організації профспілки працівників освіти Мар'ян Кал з нами на зв'язку. Пане Мар'яне, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Отже, петиція набрала необхідну кількість голосів. Скажіть, будь ласка, чи це такий просто крик душі і останній шанс, щоб привернути увагу до проблем освітян, і, і які саме проблеми ця петиція, на думку профспілкових організацій, має вирішити?
Дякую. Дякую за запитання і дякую про те, що цікавитеся дійсно такою проблемою сьогодні, як рівень заробітних плат освітян. Але хочу зразу ж сказати, що сьогодні не тільки освітяни, бо освітяни не те, що усвідомлюють, вони бачать свій рівень заробітних плат. Хотілося, щоб сьогодні це суспільство розуміло і бачили, і всі слухачі сьогодні реально відчули, що відбувається з рівнем заробітних плат педагогічних і науково-педагогічних працівників. Хочу сказати, що це не перша петиція освітян, яка зареєстрована і набирає двадцять п'ять тисяч. Але я дійсно підтримую те, що ви сказали, що це є вже сьогодні крик душі. Це є крик душі. Хочу у двох словах трошки такий вступ невеличкий зробити. Дивіться, у дві тисячі сімнадцятому році приймається закон України про освіту. І шістдесят перша стаття цього закону, тобто вдумаємося, дві тисячі сімнадцятий рік. Статтею шістдесят першою цього закону передбачається рівень посадових окладів педагогічних і науково-педагогічних працівників. Статтею шістдесят першою передбачалось, передбачається чітко. Найнижчий посадовий оклад педагогічного працівника становить три мінімальні заробітні плати.
Якщо сьогодні взяти в цифрах, мінімальна зарплата вісім тисяч, множимо на три, тобто реально посадовий оклад найнижчого категорії педагогічного працівника мав би становити двадцять чотири тисячі гривень. Що маємо в реаліях сьогодні? Посадовий оклад найнижчий педагогічного працівника сьогодні становить в районі шість тисяч п'ятсот гривень. шість тисяч п'ятсот гривень. Це ми говоримо про посадовий оклад. Ну, тобто це фактично в чотири рази різниця від законодавчого рівня. Ми живемо в правовій державі. І, і просто незрозуміла ситуація, ні, зрозуміла частково в тому, що всі сьогодні усвідомлюють, що в державі війна. І прекрасно це усвідомлюють в першу чергу освітяни. Хочу вам сказати, що тільки враховуючи те, що початок повномасштабного вторгнення, рік ні профспілки, ні освітяни не пос-, не піднімали питання рівня заробітних плат. Всі розуміли, паски стягнули всі разом, в державі війна, обороноздатність, підтримка і гідне фінансове забезпечення наших захисників. Але сьогодні вже досить тривалий період повномасштабного вторгнення ми бачимо. Період війни одним підвищують заробітні плати з того ж бюджету, з якого отримують заробітну плату освітяни. Е, корупційні скандали, що щоденно в державі з відмивання держ-, бюджетних коштів. Тобто тут же треба говорити не про те, що сьогодні нам формально відписує влада, вибачте, війна і коштів немає, а говорити про якусь відповідну соціальну справедливість. І освітян найбільше сьогодні турбує те, що для одних в умовах війни знаходяться кошти, а перепрошую, а ви, освітяни, ну, потерпіть, почекайте. Ну, я цей крик душі, просто ми розуміємо, що це призведе до катастрофи. І сьогодні вже частково ця проблема досить серйозна. Це можна сьогодні запитати будь-якого директора закладу середньої освіти, дошкільної та й вищого закладу освіти. Сьогодні, щоб втримати працівника в освіті, вимушені керівники сприяти тому, щоб десь вишуковувати додаткові понад ставку години, тобто не набирати нових працівників, щоб той вихователь в дошкільному закладі працював на дві ставки, аби принаймні він залишився в системі і, і, і працював. Але ми розуміємо, що таке дві ставки. Це така інтенсифікація праці. В восьмій прийшов, вісімнадцять нуль нуль завершив, і так п'ять днів підряд з такими діточками три-чотири роки. Тобто це просто, щоб вижити, ну, в тій ситуації, от, от, от так шукають якісь способи виходу. Ну, на жаль, сьогодні це, я надіюся, що ця петиція і наша мета була, бо саме першого вересня, в День знань, нашою президією обласної організації профспілки було прийнято рішення про те, що рекомендувати члену нашої президії, члену Центрального комітету Юліану Богуславовичу Беку зареєструвати таку петицію. Ми розуміємо е, що таке є наш національний університет, первинна організація. Все ж таки хотіли е, привернути увагу до цієї петиції і тим, хто це підписав петицію, і що в цій петиції є, оскільки Іван Богуславович і юрист за фахом, е, кандидат юридичних наук. Тому дійсно ця петиція дуже оперативно набирає двадцять п'ять тисяч. І останні, так скажу, події пов'язані з тим, що у Верховній Раді був якраз на наступний день, коли набрала петиція, день запитань до уряду, де був міністр освіти, і фактично депутати всіх фракцій одноголосно піднімали питання рівня заробітних плат. Але я надіюся, що від того, що депутати вболівають і розуміють цю проблему, перейде від того, що депутати при голосуванні закону про державний бюджет на двадцять шостий рік все ж таки врахують оцю, оцю ситуацію. Ну, знаєте, можна багато ще аргументів.
Пане Мар'яне, можна, можна я вас, можна я, я уточню? Дивіться, от цікавить просто, чому петиція саме зараз, і наскільки ця проблема назріла, і наскільки наслідки, якщо уряд не дослухається до профспілок, до освітян, наскільки наслідки будуть катастрофічні. Скажіть, будь ласка, про те, що йшлося, що, що, що йдеться в петиції, про кількість людей, які звільняються, і кількість людей, які просто не погоджуються йти працювати вчителем. Які це можуть бути наслідки? Давайте в масштабах, в масштабах Львівщини. От які наслідки будуть?
Добре, так. Чому саме тепер ця петиція? першого вересня День знань. Всі гарно вітають освітян з початком навчального року, але ще ж розуміють, в яких умовах сьогодні і з яким доходом працюють освітяни. п'ятого вересня цього року минуло вісім років з дня прийняття закону України про освіту і статті шістдесят першої, яка передбачає рівень заробітних плат. Наступне. До п'ятнадцятого вересня Кабінет міністрів України повинен подати, схвалити і подати до Верховної Ради проект державного бюджету на двадцять шостий рік. Ось тому це чергова петиція, яка ще раз мала на меті привернути владу до реальних проблем з рівнем заробітних плат. Хочу сказати, що ці петиції ми повністю підтримуємо, ще раз наголошую, пріоритетність видатків бюджету на обороноздатність, але ми разом з тим і вказуємо в петиції, що чому сьогодні, що ми як профспілки піднімали з самого початку, чому не обмежені максимальні доходи працівників, які теж отримують цю зарплату з цього державного бюджету. Вибачте, це ще раз скажу про цю соціальну справедливість. Коли з бюджету, одного ж бюджету хтось отримує сто, а то й двісті тисяч гривень місячної зарплати, а хтось з цього бюджету має шість-сім тисяч гривень заробітної плати. Ще, ще раз кажу, це соціальна справедливість і просто освітян це дуже зачіпає, ну, заживе. Хочу сказати, нещодавно переглядаючи соціальні мережі, потрапив на одну е, мережу магазинів, які сьогодні пропонують заробітну плату е, в районі технічним працівникам, прибиральницям в районі шістнадцять, двадцять, а то й двадцять шість і тридцять тисяч гривень. Я вам скажу, це сьогодні реальна зарплата професора у вищому навчальному закладі. Тобто, ну, якесь співвідношення якесь повинно бути. Нещодавно Держстатистики оприлюднило середню зарплату за галузями економіки. Освіта фактично на найнижчому рівні. Тобто маємо розуміти, до освітян вимоги щорічно зростають. Цифровізація, ковід, війна, переходи на різні платформи, електронні щоденники і так далі, і так далі. Вимоги зростають, а, на жаль, працівник не відчуває, ну, сатисфакції в тому, що він отримує певний рівень заробітної плати. Тому, що, як це може бути, це вже є катастрофічно в певній мірі. Це не треба чекати завтра, післязавтра, просто післязавтра це вже буде просто прірва, яку за рік, за два не подолається. Сьогодні дійсно в систему освіти приходять, навіть так скажу, приходять, не те, що приходять, сьогодні фактично не приходять в систему освіти нові працівники. Залишаються ті, хто працював, кому ще там, знаєте, рік, два, три до пенсії, хто вже більш пенсійного віку. Молодь фактично не йде. Навіть попри те, що, можливо, і здобувають педагогічну освіту, молодь не йде. Бо, повірте, сьогодні молодий вихователь, який приходить в заклад на одну ставку після закінчення вищого закладу освіти, приходить, він отримує зарплату на рівні семи тисяч гривень. Ну, вибачте, це просто знущання, і, і ми маємо розуміти не тільки, щоб це апелювати до освітян, це треба апелювати до суспільства, бо вимоги теж і в батьків зростають до освітян, але розуміти, за що, якою ціною це все дається освітянам, в принципі, в тому, щоб залишитися в системі і десь відірвати щось від сім'ї, від бюджету і, і так далі, бо реально, ну, це сьогодні тільки, щоб вижити за такі кошти, це просто нереально. Що, які наслідки можуть бути? Дивіться, в умовах, так скажу, в умовах воєнного стану, на жаль, нам, як профспілкам, обмежили в певній мірі право на такі, знаєте, радикальні дії, в тому числі на проведення акцій протесту. Хочу сказати, що до воєнний час профспілки часто використовували цей механізм як спосіб, знаєте, більш привернути увагу влади і суспільства до цих проблем. Сьогодні в нас ми шукаємо те, що такі інструменти в певній мірі, щоб достукатися, щоб це було зрозуміло. І дякуємо за ваше, за вас, за те, що ви сьогодні таку тему озвучуєте в ефірі. Тому, дивіться, цього могло б не бути сьогодні, цієї петиції і так далі. Ми вкотре ці петиції, бо ми ж скерували після петиції вже листа на Юлію Свириденко, прем'єр-міністра. У нас відсутній соціальний діалог з профспілками, є закон про соціальний діалог з профспілками. Тобто сідаємо за стіл, давайте домовляйтеся, нащо нам сьогодні показувати в певній мірі, щоб бачили те, що відбувається в Україні е, наші ті за болотами сусіди. Ми мусимо шукати тут в державі порозуміння, бо навіть будь-які якісь радикальні дії, це не, ну, це дійсно є сьогодні, не дай Боже, їх не потрібно. Але для того, щоб не доводити до цього, треба шукати Сідати за стіл, домовлятися, шукати способи, як відновити цю соціальну справедливість, може дійсно комусь обмежити максимальні і знайти додаткові ресурси, щоб трошки підняти зарплату освітянам. Тому е, вкотре надіємося, що ця петиція, вона вже, ми вже бачимо, що вона набрала в певній мірі е, трошки резонансу в суспільстві. Слава Богу, відгукнулося ряд депутатів Верховної Ради України. І, і я надіюся, що це було, буде не голослівні їхні слова, що це все відобразиться в реальному голосуванні за державний бюджет на двадцять шостий рік, і ми реально відчуємо рівень частковий. Ми ж не кажемо сьогодні дайте двадцять чотири тисячі посадовий оклад. Ми пишемо про наближення принаймні, тому що, ну, це, повірте, це катастрофа, і про це маємо всі розуміти і усвідомлювати, до чого це йде.
Ви згадали, ви згадали, пане Мар'яне, запитання від народних депутатів Верховної Ради на годині запитань до уряду, до Оксена Лісового, міністра освіти і науки України. Найбільше запитань, при тому, що запитання від всіх політичних партій і груп, зокрема щодо зарплат педагогічних працівників, майбутнє сільських шкіл, про яке, про що ми говорили. Подивимося, чи депутати Верховної Ради проявлять турботу про освітян, що вони готові відстоювати і що робити у законодавчому полі. Ну і, звичайно, що чекаємо перспективи, яке бачення нового Кабінету міністрів щодо закону про державний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік, чи буде врахована думка освітян і ваша петиція. Далі ми будемо говорити із народною депутаткою Наталією Піпою. І все ж таки скажіть, чи є якась проміжна реакція від уряду, від Міністерства освіти?
Скажу так, в певній мірі інформація появляється, це вже було озвучено представниками міністерства і самою Юлією Свириденко, що уряд щось збирається відшуковувати, але поки ми не побачимо реально проект бюджету, тобто щось говорити, наскільки це нас буде дуже дивувати, якщо це буде, знаєте, два відсотки чи п'ять відсотків, це просто теж не сприйметься, це може викликати теж значну хвилю невдоволень і черговий відтік кадрів, я вам скажу, тому що хтось ще очікує, а може щось зміниться, а може щось додадуть. Якщо цього реально не буде, або буде оцей мізер два, п'ять, сім, вибачте, це просто, ну, воно не змінить ситуації на, на краще в, в, в кадрах. А вимоги до якості зростають, вибачте, педагоги, ну, в тій ситуації просто піднімають руки догори і приймають рішення ті, які приймають, і більш молоді покидають сьогодні працю в закладах освіти. На жаль.
Так, ну така, така ситуація, що ми маємо відтік не тільки учнів, не тільки студентів вже зараз всі відмічають, маємо відтік і педагогів, які не покидають країну, а просто йдуть працювати в інші місця, тому що навіть по Львову, ну, середня заробітна зарплата у бізнесі, у сфері послуг, торгівлі тридцять тисяч гривень. Тому от освітяни і вчителі залишаються, як то, за залишковим принципом фінансуються державою, і тому цим і викликана ваша петиція. Пане Мар'яне, дякую вам, що ви до нас включили.
Я ще, якщо дозвольте репліку, дозвольте репліку ще скажу. Дивіться, я сьогодні дуже схвалюю в певній мірі, бо фактично провалена державна політика в оплаті праці. І дякую певним органам місцевого самоврядування, які розуміють, що за освіту вболівають і голови, і депутати місцевих рад. І сьогодні хочу сказати, що деякі громади, маючи фінансовий ресурс, бо для чого ще треба мати фінансовий ресурс, але інколи і бажання ще потрібно для цього, бо є фінансовий ресурс, а немає бажання. Але є в нас такі громади, які мають і фінансовий ресурс, і бажання, починають встановлювати муніципальні надбавки освітянам, розуміючи провал повної державної політики в рівні зарплати. Хочу сказати, що цього року, зокрема, у місті Львові запроваджена програма «Вчителі, які надихають», згідно якої близько двадцять відсотків педагогів шкіл Львова, тільки Львова, отримують щомісячну доплату п'ятнадцять тисяч до заробітної плати. Це виклик державі. Хочу сказати, що у нас є деякі громади, які почали встановлювати муніципальні надбавки. Це не добре, це не добре, тому що теж освітяни не добре в якому розумінні. Це добре, що дохід зростає, але не добре в тому розумінні, що це не сприймається освітянами в інших громад, де є низький дохід місцевої громади, і вони реально не мають можливості. Це шлях туди, що освітян, знаєте, починають порівнювати, ти мешкаєш в багатій громаді і працюєш в цій громаді в багатій, а ти маєш трошки більшу зарплату, а ти мешкаєш в бідній. Так не має бути. Має бути чітка державна політика в оплаті праці. Ця політика визначається чинним законом, статтею шістдесят першого закону про освіту.
Ще, ще, якщо можете, ви згадали про громади, можна сказати кількість громад, де от створили муніципальні надбавки, де громада свого бюджету фінансує? Ну, кількість. Львів зрозуміло, тому що Львів має бюджет.
Добре, Ну от назву, наприклад, у минулому році, і це теж була ініціатива нашої обласної організації профспілки, ми вже, ми таку вже маємо практику, щорічно зустрічаємося з депутатами Верховної Ради від Львівщини. На жаль, небагато депутатів приходять на такі зустрічі, але приходять. І ми в минулому році ініціювали зустріч з депутатами, обговорювали проблему, оскільки йшло, йшла мова про збільшення військового збору з півтора до п'яти відсотків, ми просто пояснювали, ну дивіться, це зменшення реальної зарплати. Ми повністю підтримуємо, що армію треба підтримувати і, можливо, військовий збір підвищувати. Але якщо зарплата не збільшується, ну це просто ще зменшення зарплати, це теж, ну, проблема. Тому тоді з депутатами ми ініціювали, давайте якось будемо пропонувати якусь надбавку, доплату, щоби не допустити в зв'язку з збільшенням військового збору зменшення заробітної плати. І слава Богу, уряд дослухався, це гарно показала ініціатива президента. З двадцять п'ятого року була встановлена надбавка за особливі умови праці педагогічним працівникам закладів середньої освіти у розмірі тисяча триста гривень з першого січня двадцять п'ятого року і тепер з першого вересня дві тисячі шістсот вона складає. Але там тільки для педагогічних працівників закладів середньої освіти. Ну, вибачте, але е, дошкілля, позашкілля, вища, професійна, професі-, професійна освіта – це теж педагоги, науковці, і їм теж би це належалося. Правда, з нашої ініціативи, вкотре ми зверталися до уряду, ну не діліть освітян, школа, садочок, професійний заклад, коледж і так далі. Уряд вносить зміни у двадцять сьомому році, у грудні двадцять четвертого року і рекомендує органам місцевого самоврядування встановити іншим категоріям працівникам, тобто дошкіллю, позашкіллю і так далі. Хочу сказати, що станом на червень місяць оцю рекомендацію в області з сімдесяти трьох громад виконали сорок сім громад. Тобто все ж таки знайшли фінансовий ресурс і встановили на реком-, виконання рекомендацій уряду цю надбавку вихователям і так далі. У нас було п'ять засідань комісії обласної ради, головою Параскова Ярославівна, Дворянин, п'ять засідань комісії, де ми просили з обласного бюджету виділити на цю муніципальну надбавку для педагогічних працівників закладів, які фінансуються з обласного бюджету. А це позашкілля, це заклади професійно-технічної, фахової передвищої освіти. Хочу сказати, що на сьогодні обласний бюджет не знайшов можливостей підтримати освітян цих закладів, які фінансуються з обласного бюджету. Хочу сказати, що у нас громади, зокрема приклад Земноводівської громади, коли сьогодні кожен педагог в Земноводівській громаді, наприклад, отримує тридцять відсотків за престижність і ще плюс тридцять відсотків за складність і напруженість громаді. Знаю, в Давидові така доплата є. Є в ряді інших громад є такі доплати, але повірте, для цього потрібен фінансовий ресурс.
Ну, тут так, тут повинен, тут повинен бути спроможність.
І, і на жаль, я не можу сказати, похвалитися в Хирівській громаді чи в Турківській громаді. На жаль, там теж свої проблеми з надходженням в місцеві бюджети. І тут, якби ми не щось не робили, якби ми не спілкувалися з головами, з депутатами, вони кажуть, скажіть, звідки взяти? У нас вісімдесят відсотків місцевого бюджету йде на освіту. І не в рівних умовах і освітяни, і це теж, знаєте, спотворює трошки таку питання справедливості, скажу.
Пане Мар'яне, дякую вам. Заступник голови Львівської обласної організації профспілки працівників освіти Мар'ян Калин. Ми говорили про петицію, яка набрала необхідну кількість голосів до уряду щодо збільшення заробітних плат педагогам. Ну і Рада проти Кабміну. Депутати Верховної Ради ухвалили закон про штрафи для міністрів за неявку в парламент за викликом Ради і надання неправдивої інформації. Ще понад сімдесят нардепів зареєстрували проєкт постанови, щоб обмежити урядові експерименти, які підміняють закони. Мета – це повернути суб'єктність Верховної Ради та контроль над виконавчою владою. Чи вдасться це парламенту, ми побачимо. Ну і також будемо очікувати завтра, п'ятниця, Година питань до уряду, чи будуть реагувати е, представники уряду, Міністерство освіти на е, запит і е, точку кипіння від е, освітян.